Ну що ж, продовжую тему антенок, і друга міні-лекція в цьому циклі називається «Діаграма спрямованості та чутливість або підсилення в dBi-ках, чи розмір антени має значення, та взагалі для чого це все потрібно знати. Спрямованість. Коли говорять про спрямованість, то використовують таке просте порівняння, як лампочка і ліхтарик. От в цьому порівнянні кругові антени Omnidirectional, вони працюють як лампочка. Тобто лампочка навколо себе світиться, відповідно, ця антенка радіохвилі краще навколо себе приймає з усіх сторін. І ліхтарик або ось такий. Це як лінза ліхтаря. І, відповідно, вона буде класно спрямовувати світло далі, ніж лампочка, але в певному обмеженому просторі. А поза цим простором буде темрява. Але це все спрощено, щоб краще розуміти, в яких ділянках antenna, з яких кутів буде краще приймати або транслювати радіохвилі, потрібно дивитись на діаграму спрямованості конкретної антени. Ось для цієї спрямованої патч-антени ось така діаграма. І як видно, так, це трохи схоже на ліхтар, але ось тут по бокам вона виходить теж, транслює радіохвилі, і навіть позаду себе вона буде транслювати радіохвилі і їх приймати. І така сама історія з круговими антенками. Вони не як лампочка працюють, у них є відповідні мертві зони, і їхня спрямованість більше схожа на таке собі яблуко, і по осі цієї антенки буде така випуклість вниз, де вона буде гірше сприймати радіохвилі або гірше їх транслювати туди, в цю область. Також, маючи горизонтальний і вертикальний зріз цих діаграм спрямованостей, можна створити таку 3D-модель направленості, у яких буде гарячі кольори відображатися як найбільш там, де гарячі кольори, там буде більше підсилення. Тобто на даному етапі ти маєш розуміти, що якщо в тебе направлена antenna, то ти нею маєш цілитися якомога краще в антенку, яка на борті. Але якщо ось ти цим бортом будеш летіти під 90 градусів вверх, то в тебе сигнал буде гірший. І за того, що ось ця частина, вона краще транслює, вона гірше транслює радіохвилі. І відповідно, якщо ти ще й будеш патчем промахуватися, то сигнал може буде, може не буде, але він буде точно гіршим, ніж коли ти будеш чітко потрапляти в антенку.
Якщо ти хочеш знати конкретні цифри, то тобі треба дивитися на ці конкретні цифри на діаграмі спрямованості. І ось тут всякі циферки намальовані, але вони не підписані, що вони значать. І ти можеш подумати, що це кілометри, тобто на 12 кілометрів антенка дістає. Але ні, не так все просто. Вона вимірюється в dBi-ках. І щоб зрозуміти, що таке dBi, давай поговоримо взагалі, як вимірюється відносно чого підсилення. Колись домовились про таку штуку, що уявімо таку теоретичну ізотропну антенну, яка буде транслювати радіохвилі одинаково у всі сторони в 360 градусів навколо себе, в таку ідеальну сферу. І відповідно, відносно цієї ізотропної теоретичної антени, всі інші антени, які матимуть хоч якусь спрямованість, вони ці всі інші антени будуть вимірюватися по відношенню до цієї антени. І ця уявна ізотропна antenna теоретична, вона має еквівалентне підсилення в 0 dBi. І відповідно решта антен будуть мати значення відповідно до цієї уявної антени. Якщо у мене буде менший кут спрямованості, то у мене буде краще підсилення. Я до однієї тієї самої характеристики антени вживаю слова підсилення та чутливість. І, напевно, це не дуже правильно, тому що в англійській термінології gain, воно перекладається як підсилення. І багато хто його так вживає. Але я вже так чомусь звик, що для мене логічно, що якщо antenna транслює, то це вона буде транслювати з якимось підсиленням. І якщо вона буде приймати, то вона буде приймати з певною чутливістю. І чим більша чутливість, тим краще вона буде приймати. Загалом тут правил немає, а якщо є, то що мені до цих правил? Я їх порушую. Так, значення dBi. dBi – це такий ізотропний децибел. Щоб зрозуміти ізотропний децибел, потрібно зрозуміти значення взагалі, що таке децибел. І от децибел – це взагалі інша метрика. Тобто є в нас лінійна метрика і, відповідно, децибельна, логарифмічна. І ось графік. Червона лінія – це лінійна залежність, де по осі Y і по осі X було однакове значення. Тобто, якщо тут 30, то тут ми теж отримуємо 30. І ось іде логарифмічна. Відповідно, от значенню нуля в логарифмічній шкалі відповідає значення лінійної шкали в одиницю і так далі. Якщо подивитися на всі інші значення, то теж видно, що чим більше децибелів, тим більше буде значення. Але це значення не лінійно, а воно більше як в рази. Тобто, якщо у нас плюс 10 децибелів, то це означає, що в 10 разів більше, плюс 20 децибелів, то це означає в 100 разів більше. І в зворотньому напрямку також. Мінус 10 децибелів – це в 10 разів менше, мінус 20 децибелів в 100 разів менше, мінус 30 децибелів – це в 1000 разів менше. І ці децибели між собою додаються і мінусуються.
Таким чином, ми для чого це взагалі все придумано? Щоб величезні амплітуди чисел можна було умістити в досить компактне представлення. Таким чином, у нас виходить, що мінус 89 дБ у нас виходить 0.0000, можливо, ще там кілька нулів і значення 13. І навпаки, плюс 101 дБ, це у нас дорівнює там мільйони там якихось циферок. Головне, що з цього ти маєш розуміти, що якщо тобі знадобиться перевести точне значення децибелів в якусь величину, ти можеш скористатися таблицями або онлайн-калькулятором. Але зазвичай цього робити не потрібно, тому що, знову ж таки, ця метрика, вона призначена для того, щоб ти міг розуміти порядок чисел. І ти можеш собі зрозуміти, що ага, в мене є 33 децибела, і це більше, ніж 30 децибелів, і більше не просто там на якісь кілька відсотків, а в півтора рази. Відповідно, dBi, воно показує в пропорціях відношення до цієї еквівалентної теоретичної антени, яка має чутливість в усі сторони однакову. З цього випливає, що якщо ти додаєш плюс 3 dBi, це сила сигналу твоя у два рази, еквівалентно збільшенню сили сигналу у два рази і дальності в півтора рази. Плюс 6 dBi – це еквівалентно збільшенню потужності в 4 рази і дистанції в 2 рази. Плюс 12 dBi еквівалентно силі сигналу у 8 разів і дистанції у 3 рази. І ці dBi, вони додаються і віднімаються. Ось тут малюнок абстрактної антенки, в якій показано, що чим краще ми цілимося, тим більше значення dBi ми отримуємо. І якщо ми будемо цілитися поганенько, то ми можемо відмінусувати 6 dBi. Відмінусувати 6 dBi – це означає, що ми на 2 рази меншу дистанцію тільки зможемо залетіти. Відповідно, такі собі чорнові варіанти ти можеш прикинути для своєї антенки, скориставшись її діаграмою спрямованості. Ось конкретно з цієї видно, що якщо цією антенкою ідеально цілитися в ту антенку, що на борті, то ми отримаємо похибку в 0 градусів і отримаємо підсилення в 12 dBi. Але якщо ми промахнемося на 30 градусів, то наше підсилення впаде до 2 або 10 dBi. Це в залежності від того, скільки ти будеш по горизонту і по вертикалі промахуватися. Окей, і якщо ти ще не заснув і дійсно розумієш, про що я говорю, в тебе можливо виникнути таке питання: а навіщо тобі взагалі знати конкретне значення в dBi-ках? Ну, в тебе ж є antenna, і ти розумієш, що нею просто треба гарно цілитися в цю антенну. Навіщо заморачуватися якимись dBi-ками? Я поясню для чого. Тому що, знаючи, що таке dBi, ти в певних умовах можеш порівняти їх до dBm. Тобто один dBi в певному контексті буде дорівнювати те саме, що один dBm. Що таке dBm, якщо не знаєш, то подивись ось цю мою лекцію, в якій там розповідається, як, маючи значення dBm, ти можеш розуміти, що з твоїм сигналом твориться.
Тепер є така формула, в якій ти можеш обчислити сигнали, які ти отримуєш, потужність цього сигналу. Наприклад, в тебе є патч-антена, якою ти цілишся в свій борт, і сила сигналу, яку ти отримуєш, буде залежати від потужності VTX, віднімаються від цього втрати між VTX і активною частиною антенки. Додається сюди підсилення цієї антенки в dBi-ках, віднімаються втрати в залежності від яка дистанція, адже електромагнітні хвилі вони проходять простір і послабшуються з дистанцією. Додається чутливість приймальної твоєї антенки, віднімаються втрати між приймальною активною частиною приймальної антенки і безпосередньо прийомником на окулярах, тому що між ними може бути здоровезний коаксіальний кабель, а може бути куча перехідників, або навіть при прямому з'єднанні все одно будуть якісь втрати там, на нагрів той самий. І сюди ж додається чутливість твоїх приймальних окулярів. І таким чином ти будеш отримувати якусь якість сигналу. Конкретно в цифрі воно ніде не записується. Є певні прийомники, які показують тільки графічну шкалу, але всі орієнтуються більше на якість картинки. І відповідно все те саме для радіокерування. В тебе є потужність твого, наприклад, кроса, є втрати між цим передавачем і антенкою, є в тебе передавальної антенки підсилення в dBi-ках. Можна ж діпольку замінити на щось поприкольніше, наприклад, на ту саму здоровезну ягі антенку, і матимеш більше підсилення. Далі відмінусовуються всі ці самі втрати у просторі, маємо підсилення, маємо чутливість антенки, що на прийомі, маємо втрати між антенкою та приймачем і маємо чутливість приймача. І таким чином ми отримаємо цифрове значення потужності сигналу, яке можна вивести собі на OSD-шку. Називається воно RSSI in dBm. І якщо ти продовжиш уважно мене слухати, в те може все одно виникнути питання, ну і що з цього, навіщо мені це все знати, ці формули? І я тобі ще раз спробую донести, навіщо. Уяви, що ти відлітаєш на якусь дистанцію, наприклад, 10 кілометрів, і в тебе відвалюється твій відеосигнал, або відвалюється сигнал радіокерування, і хочеш ти залітати далі на 15 кілометрів. І відповідно, що тобі треба покращити, щоб літати на 15 кілометрів? З цієї формули ти можеш покращити будь-який із параметрів, і це буде рівнозначно, тому що 1 dBi тут буде дорівнювати те саме, що 1 dBm. Тобто, якщо У тебе відвалюється відео на 10 кілометрах, ти хочеш залітати на 15 кілометрів, тобі треба подолати дистанцію у півтора рази більшу. Щоб подолати у півтора рази більшу дистанцію, тобі треба додати десь плюс 3 dBm або плюс 3 dBi. Добавити плюс 3 dBm ти зможеш за допомогою свого VTX, відеопередавача, збільшивши його потужність у 2 рази. Тобто, це якщо ти при цьому всьому літав на 100 мВт, ти, поставивши 200 мВт, зможеш досягнути дистанції в півтора рази, коли в тебе буде ще якість сигналу. Якщо ти дійшов до ліміта потужності, тобто ти так максимально виставляв потужність VTX, ти можеш замінити приймальну антенку. В тебе була антенка з підсиленням в 9 dBi, ти можеш купити іншу антенку з підсиленням в 12 dBi і залітати на півтора рази більшу дистанцію. <laughs> І так само з радіокеруванням. Якщо ти на якійсь дистанції отримав мінус 68 dBm значення RSSI, то збільшивши потужність радіопередавача у два рази, ти там на тій же дистанції отримаєш значення мінус 65. Або якщо ти навіть не будеш змінювати потужність радіопередавача, а заміниш ось цю антенку на антенку з підсиленням на 3 dBi більше, то в результаті ти отримаєш той же мінус 65. І якщо я тебе переконав, що значення dBi своєї антени знати – це дуже класна і потрібна штука, то ти можеш запитати, а як же тобі його дізнатися? І я тобі відповім, зараз ми будемо робити розрахунки. І ось вони, синуси, інтеграли. <laughs> Та жартую, не будемо таким займатися. Видихни. Тепер поговоримо про те, чи розмір має значення. Ось у мене дві антенки. Вони зроблені по одній тій самій рецептурі. Їх зробив один той самий виробник, навіть колір один і той самий, але відрізняються вони пропорціями. І питання в тому, чи матимуть вони різний dBi. Так, матимуть. Ось тут у нас буде 9 dBi, а ось тут буде 14 dBi. Це все тому, що є така формула по визначенню підсилення, і де підсилення залежить від пропорцій виконання цієї антенки по відношенню до довжини хвилі. Тому що можна виконати навіть ту саму діпольку, зробити у 2 рази більшу, у 4 рази більшу по відношенню до довжини хвилі. І чим більша буде антенка, тим буде вужча спрямованість і більше підсилення. Це все витікає з того, що, знову ж таки, ізотропна антенка, вона випромінює силою 0 dBi, але випромінює в усіх напрямках. І якщо ми зберемо цю площину випромінювання, звужуємо, то ми отримаємо більшу інтенсивність. Але не все так просто.
І щоб точно виміряти dBi, тобі знадобиться цілий стенд, у якому в тебе буде передавач, відкалібрований приймач, накручені антенки, спеціальний коаксіальний кабель, в якому будуть мінімальні втрати. Дистанція між антенками має бути не менше, ніж 3 довжини хвилі. Вони мають ідеально цілитися один на одну, не має бути інших радіоперешкод і шумів. І за допомогою такого стенду, якщо у тебе є ідеально відкалібровані антенки, значення dBi яких ти знаєш, ти можеш по відношенню до цих ідеально відкаліброваних антенок розуміти підсилення іншої антенки, яку ти хочеш затестити. Або простіше, повертаємося до цієї формули. Потужність сигналу, яку ти отримав, вона залежить від кількох параметрів. Тобі не треба досконально знати і обраховувати кожен з цих параметрів. Якщо ти робиш тест на одному тому самому стенді, не змінюючи параметри, єдине, що ти змінюєш, це тільки антенку, яка приймає, відповідно, ти можеш ці всі параметри охарактеризувати як якась певна константа, яка там не змінюється. І сказати, що твій потужність сигналу, який ти отримав, він буде змінюватися в залежності від антенки, яка стоїть у тебе на приймання. Відповідно, якщо ти взяв ось таку антенку на прийом і ти отримав значення сигналу мінус 40 dBm, потім ти цю антенку замінив на таку антенку і ти отримав значення сигналу мінус 32 dBm, то ти можеш сказати, що ця антенка краща по відношенню до цієї на 8 dBi. Якщо підсилення цієї антени, ти впевнений, що підсилення цієї антенки 4 dBi, то ти можеш сказати, що підсилення цієї антенки буде 12 dBi. Але це все одно по відношенню до якоїсь антенки. І якщо ти стикнувся з тим, що тобі потрібна більш потужна antenna з чутливістю на плюс 3 dBi, то це проблема. Адже, наприклад, ти думаєш, що тебе 12 dBi, а в оголошенні пише, що ось продається antenna з підсиленням в 15 dBi, ти береш і купуєш, а по факту вона може виявитися ще гіршою, ніж та, що в тебе була на 12 dBi. Це із-за того, що той виробник, який написав, що твоя антенка на 12 dBi, він міг помилитися, і вона насправді на 13 dBi. А той, хто продав тобі на 15 dBi, міг помилитися, і вона насправді на 11 dBi. Адже, ще раз, ніхто не проводить такі заміри, я не знаю принаймні таких людей. І якщо ти в оголошенні будеш купувати антенну в якогось нашого вітчизняного виробника, то ти можеш запитатися, як він заміряв, що його antenna дійсно видає 15 dBi. Адже з того, що я зустрічав, то в кращому випадку там беруть тіні ультра і заміряють коефіцієнт стоячої хвилі і показують, що диви, тут класний коефіцієнт стоячої хвилі. Хоча це зовсім інший параметр і, на жаль, не такий важливий, як підсилення. Дуже надіюсь, що ти уловив головну суть, яку я намагався донести. Якщо ні, передивися це відео ще раз. Якщо все одно не зрозумів, то напевно тобі треба відписатися, бо я погано пояснюю. Але я надіюсь на зворотнє. Бувай!